Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про Габріеля Гарсія Маркеса, яскравого представника магічного реалізму. Хосе Габріель Гарсія Маркес народився 1927 року у невеликому містечку Аракатака. Воно знаходиться на півночі Колумбії, неподалік від Карибського моря. Невдовзі після народження Габріеля його батьки переїхали до іншого міста, а хлопчика виховували бабуся і дідусь. Саме вони відкрили маленькому Габріелеві чарівний світ творчої уяви. Вони читали йому народні казки, легенди і міфи. У 1947 році юнак вступив на юридичний факультет Колумбійського університету. Потім він розпочав кар'єру адвоката, але невдовзі полишив її і зайнявся журналістикою. Водночас він створює оповідання, повісті, романи, кіносценарії, мандрує Мексикою та Європою. Усім читачам відомі ці назви: «Полковникові ніхто не пише», «Кохання під час холери», «Осінь патріарха», «Лихі часи». У 1982 році король Швеції вручив Гарсіа Маркесові Нобелівську премію. Письменник вважав, що натхнення приходить тільки під час роботи. Він завжди ставився до своєї літературної праці дуже відповідально і прискіпливо. Рукопис твору «Полковникові ніхто не пише» Гарсіа Маркес переробляв десятки разів, перш ніж його було видано. Був період, коли він відмовився від будь-якої оплачуваної роботи, щоб цілком присвятити себе літературі. Величезну славу приніс митцеві роман «100 років самотності». Мер містечка Аракатака, де народився Гарсіа Маркес, запропонував навіть змінити назву поселення на Макондо. Саме під такою назвою нобелівський лауреат описав у романі свою малу батьківщину. Багато мешканців містечка підтримали цю ідею, але вона не була втілена в життя через недостатню кількість голосів. Роман «100 років самотності» було перекладено більш ніж 30 мовами. Його знають і люблять читачі в усьому світі. Але шалена популярність означала не тільки успіх на літературній сцені, а й нові випробування для письменника. Він відчув потребу змінити свій стиль і тематику творів. «Я зрозумів, що мені треба стати іншим», – писав Гарсіа Маркес. Але як же це зробити? Слід почати з нуля. Я буду писати дитячі оповідання. Незважаючи на те, що свої оповідання письменник називав дитячими, у них порушено серйозні питання, актуальні для всього людства. Використовуючи наївний і безпосередній погляд на події, Гарсіа Маркес показав штучність і де в чому безглуздість дорослого життя.
Дія оповідання «Стариган із крилами» відбувається на березі моря. Після бурі рибалка Пелайо і його дружина Елісенда знайшли на піску старого чоловіка, який був виснаженим від боротьби зі стихією. Він не міг навіть піднятися, бо йому заважали великі крила за спиною. І люди зробили висновок, що це янгол. Він був одягнений, як жебрак, череп його був лисий, як коліно, рот беззубий, як у старезного діда, а великі пташині крила, обскубані і брудні, лежали в болоті. Такий гротескний образ не дуже нагадує істоту божественного походження, правда? Старий говорить нікому незрозумілою мовою і зовсім не пристосований до життя на землі. Але все ж таки це янгол. Стомлений, хворий, невпізнаний, але посланець Бога. Елементи фантастики допомагають авторові показати реальний стан земного світу. Буденність оповіді підкреслює прагматизм мешканців селища. Елісенда і Пелайо швидко почали брати гроші з людей, які хотіли на власні очі побачити неземного прибульця. Янгола годували залишками їжі, його весь час дзьобали кури, а деякі мешканці навіть кидали в нього каміння. Але він терпляче переживав усі негаразди. Лише один раз узятий в полон янгол не витримав, коли йому припекли бік розжареним залізом, щоб поставити тавро. Кілька днів він не рухався, і люди вирішили перевірити, чи не помер він. Тоді янгол стрепенувся, підхопився з землі, ударив крилами і здійняв цілу пилову бурю, а його очі були сповнені сліз і невимовного болю. У зображенні мешканців селища Маркес використовує різноманітні засоби сатири. Від м'якого, доброзичливого гумору він поступово переходить до іронії, а потім до нищівного сарказму і гротеску. Селище – це своєрідна модель людства, яке втратило у своєму житті віру і милосердя. Навіть священик, який мав би сприяти взаєморозумінню між людьми і Божими посланцями, поводиться пихато і зневажливо. Він вкрай обурений тим, що янгол не розуміє Божої мови і не вміє шанувати Божих слуг, і починає писати листи до вищих церковних інстанцій, щоб з'ясувати, чи це насправді янгол, а чи диявольське створіння. До янгола часто приходили хворі і вимагали, щоб він їх вилікував. Вони теж хотіли отримати свою користь від несподіваної небесної милості. Але крилатий мандрівник не здатен вгадати і задовольнити людські потреби. Як от у випадку із сліпим, до якого не повернувся зір, зате виросли три нових зуби, або у випадку з паралітиком, який так і не почав ходити, зате виграв у лотерею велику суму грошей, чи з прокаженим, у якого на вражених хворобою місцях виросли соняшники. Цей епізод – жартівливе попередження людям, які часто просять Бога виконати їхні бажання, але в повсякденному житті забувають про духовність і мораль.
Але увага мешканців селища недовго була прикута до Янгола. Набагато більшою популярністю користувався мандрівний цирк. Там показували нещасну дівчину, яка через неслухняність перетворилася на павука. Її страждання, так само як страждання Янгола, теж використовувалися з метою наживи. І в цьому є певна закономірність, бо мешканці селища не здатні співпереживати чужому нещастю. Для них це лише розвага або джерело прибутку. В оповіданні «Стариган із крилами» автор показує, що люди іще не готові до сприйняття високих божественних істин. Прийом парадоксу підкреслює абсурдність суспільства, де милосердя і співчуття стали рідкістю. Опинившись у такому жорстокому світі, Янгол урешті-решт не витримав і захворів. Але природа допомагає крилатому мандрівникові. У нього почало рости тверде і довге, як у старих птахів, пір'я. І незабаром він знову навчився літати і полетів у бік моря. Однак його поява так нічому й не навчила людей. У творі поєднуються два плани – романтико-символічний і земний, повсякденний. Майстерність письменника полягає в тому, що він зображує фантастичні події як щось цілком буденне і реальне, і приділяє при цьому велику увагу деталям. Для нього немає протиставлення фантастики і буденності. Це все частини єдиного світу, неймовірного і чарівного калейдоскопу життя. Габріель Гарсіа Маркес вважав, що дивовижні речі оточують нас усюди, хоча більшість людей не здатні оцінити їхню мудрість і красу. Але письменник вірив, що увагу людей все ж таки можна привернути, якщо представити фантастику як природну частину життя. Якщо повідомити, що слони летять по небу, то люди вам точно не повірять. А от якщо сказати, що летять 425 слонів, то вони, напевно, піднімуть голови. Які дива привернули вашу увагу у творах Маркеса? А що чарівного і дивовижного ви бачите навколо себе? Читайте найкращі книжки світу!